5 квітня в Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбувся профорієнтаційний захід під назвою «Жива книга». За допомогою працівників благодійного фонду «Карітас Кам'янське» у бібліотеці зібрали учнів старших класів, які зацікавлені у виборі майбутньої професії. Про що розповідали та які професії цікаві сучасним дітям, розповімо далі.
Одним із найвідповідальніших кроків у житті є вибір професії. Обирати свою майбутню справу потрібно свідомо. Якщо ти працюватимеш на улюбленій роботі, вона приноситиме радість і задоволення, бо ти будеш знаходитись на правильному місці у житті. Профорієнтаційний захід спрямований саме на те, щоб допомогти учням сформувати відповідальне відношення до вибору професії.
Сьогодні зібрали тут підлітків. Є діти, які вже, наприклад, вони зорієнтувалися і можуть, ну, вже знають, куди йти навчатися. А багато дітей, які не знають. І звертаються батьки, а діти потім приходять, і вони, звичайно, вони самі розбираються. Ми проходимо тести, ми складаємо профіль профорієнтаційний, ми розбираємося з ринком праці, що це таке. Ну і трошки розбираємося з діловим світом, ділове спілкування.
Вже декілька років цей захід допомагає діткам визначитись з їхніми вподобаннями та ознайомитись з актуальними професіями на ринку праці. Кожного разу оглядаються затребувані спеціальності.
Сьогодні у нас в гостях представники трьох професій. Це врач професія, це професія барбера і професія психолога. Особливість цього заходу в тому, що діти діляться на три групи, щоб було більш індивідуальний підхід і щоб вони більш мали змогу проникнути в цю професію, зрозуміти її негативні і позитивні сторони.
Поспілкувавшись з одним із запрошених спеціалістів, з кризовим психологом, ми дізналися, що він розповідатиме дітям про власну професію.
Розповідати буду дітям, що хто такий психолог, які бувають типи психологів, це як теоретики, як практики, і загальні факти про психологію, бо бувають як позитивні моменти, так і негативні моменти у професії, звісно.
Отже, цього разу вибір професій пав саме на лікаря-анестезіолога, барбершопера і кризового психолога. Діти з зацікавленістю слухали кожного фахівця своєї справи і не соромились ставити питання, бо інформацію, яку вони почули на цьому заході, вони більше не знайдуть ніде.
У нас, как мне кажется, в школе просто ходишь, какие-то предметы зубришь, у тебя нету никакого понятия о профессиях. Максимум ты можешь от родителей что-то узнать, либо от знакомых родителей, но не факт, что они что-то расскажут. Профессия, которая больше всего меня заинтересовала, это барбер. Надо мало учиться, и ты потом можешь уже хорошо зарабатывать.
Вибір майбутньої професії чи не найголовніший чинник того, як складеться твоє життя. Тому такі заходи максимально допомагають учням формувати позитивне ставлення та готовність до свідомого вибору професії.